Сьогодні 20 листопада 24-го року. Сьогодні приморозку немає. <clears throat> Сонечко блищить. Обіцяє, день має бути гарний. Вчора було плюс 18, сьогодні написано плюс 14. Це моя рабатка. Я думала не зрізати оці хости, але зріжу, мені не подобаються вони. Тож <laughs> садовий сезон ще продовжується, хоч я писала, що вже закінчився, але ні, він продовжується. Це я нещодавно таке вирізала, мені щось захотілося такого веселого, усмішки такої широкої. Це моя інсталяція. Ось така з ключиками, з ланцюгом. Це я тікаю від Альцгеймера, повісила собі нагадувалку. Клематиси також не зрізаю, хай ще. Хай ще порадують своєю зеленню, вже скоро вони самі пропадуть. Ось колючка моя. Ну ти подивись, га? Ой. Ось іще мої чурбачки. Ось така в мене інсталяція є. Ну, цього дідуліка я також не показала. Це конференсьє, необыкновенный концерт Сергія Озерова. Що там робиться? Бадан зелененький, він розмножився в мене. Тут у ньому вже два, ось треба прикрити, бачите, на горі треба прикрити землею. А, три навіть. Ось три вже. Був одненький, я виписувала в якомусь розпліднику. Це моя третя спроба, до речі. Не все так гладко. Це кайзука мій. Ось він з класу хвойників. Це не хвойна рослина. А як же ж воно називається? Ой, забула, вилетіло з голови. Це мій сніжноягідник. Це моя яблунька, ще не скинула листочки. Ось вона, Сандерс Блю. Дивіться, яка вона. От що з нею робити? Боюся пересаджувати. Я взагалі хвойні рослини боюся пересаджувати.
Тому що в мене було декілька разів таке, що <clears throat> вони в мене пропали, коротше кажучи. Ромашечка, вона, мабуть, так і зимувати буде. Я чомусь не пам'ятаю. Хоч у мене вже ромашка давно. Це багаторічна ромашечка. Такий кущик гарненький. Взагалі ромашки гарно виглядають великими кубками. Особливо з травками, так це взагалі зі злаками. Ой, щось упала моя. Ось такого равлика я люблю. А от тих, що повзають, що їдять, ні, я їх не люблю. Це я вчора підсипала. Я казала, що я розжилася оцим мульчувальним матеріалом гарним. Вівсяниця. У мене так багато вівсяниць на кожному куточку. А це я не знаю хто. Це я троянду сюди пересадила, ото що я показувала відео, де я поставила цей замість неї сумах. Чомусь вона в мене захворіла, ось тис. Тис розмножується, бачите, сидить під склянкою. Ой, треба йти по воду. Ранок 20 листопада. Так, ще все виглядає, начебто нічого. Стрікта моя не чіпаю, хай сам справляється. Побачу, що буде. Він не ламається, розумієте? Він гнеться, не ламається. Це боже дерево або Кока-Кола. Вона так пахне. Ой, дуже гарно пахне. Ну, ось таке у мене. Ось такий у мене сьогодні ранок. Слава Богу, що він є. Бо вчора нас засипали. Місто, а я ж поруч з містом 10 хвилин до міста йти. Та не тільки вчора. У нас тут кожен день. Гляньте, який корчик гарний. Бачите, який гарнюня. Це я поставила, щоб прикрити оцю трубу. О, ось так. Ось він прикриває і тую. Цинерарія дуже гарна квітка. Це карі. Обидві витримують палюче сонце, плюс 50 у нас було цього літа. Тож саджайте, не переживайте, вони будуть рости. А це моє нове, але я ще не знаю, куди я його поставлю. Це я так його тут кинула. У повному розумінні кинула і все. Я ще не знаю. У мене, мабуть, в садочку вже більше декору, ніж рослинок. Ну все, бувайте здорові, гарного дня вам. Тіштеся самі і тіште своїх рідних.